Ми зараз у Бейкер Парк, де просто неба відбувається Pereveslo Fest. Це щорічне українське свято, яке об'єднує громаду навколо пісні та традицій. Тут і концерт, і ярмарок, і дитячі розваги, а головне – це атмосфера єдності.
Почалося все це з маленьких пікніків. Там трохи вище на поляні до нас прийшло порядка 200 чоловік. І з кожним разом кількість людей збільшувалася. І минулого року в нас було 2000, а того року десь приблизно 4. Це велике Боже благословення, велике наше чудо в житті.
Це наш другий раз на Перевесло. Що подобається, ініціативність, особливо людей, які нещодавно приїхали. І взагалі така приємна атмосфера, відчуваєш себе як вдома. Вже давно не був вдома і так приємно.
Класно, що ми маємо можливість бути об'єднаними цим фестивалем. Насправді я вперше на фестивалі Pereveslo, так як я в Канаді, в принципі, перший рік, але мені дуже подобається чарівна локація. Дякувати Богу, що погода сьогодні нам дозволяє насолоджуватися цим святом. Все дуже класно, дуже смачно і дуже рада, що така величезна кількість людей присутня сьогодні тут, і ми можемо дійсно об'єднуватися довкола всього українського.
Шикарно, мені подобається дуже, що це на відкритому повітрі. Дуже смачна їжа, дуже багато інтересних вендорів. І ми сюди заради хору приїхали, то ми дуже чекаємо на це.
І я запрошую на сцену хор Pereveslo. Але від вас прошу аплодисментів.
Я зараз буду чекати, коли JT Band будуть грати. Я все обожаю, коли Іван іде на піаніно грати. То моє любимо на білому фортепіано, зразу тут із видом річки і кольорами України.
Це дуже крутий фестиваль, тому що тут повністю пропагандується українська культура, і зараз саме той час, коли весь всесвіт цікавиться цією культурою. Найбільше люди цікавляться саме українською традиційною їжею, що я і показую. Тобто вони приходять, вони цікавляться, вони бачать, що це органічно, що це смачно, купують, їдять, тому що це щось нове для них, повертаються і потім кажуть, так, дійсно, це смачно, і це так класно, це так надихає.
Ми в перший раз приймаємо участь у такому фестивалі. Дуже подобається, тому що це на свіжому повітрі і можна побачити і виступ. Сьогодні було дуже гарно, бандуристи виступали. І мені сподобалося, як діткам казку розповідають. Тобто тут кожен може знайти для себе щось цікаве. І також багато вендорів, які пропонують хтось свою продукцію власного виробництва, щось руками роблять, так? Або можна вибрати вишиваночку.
Pereveslo взагалі це великі ліки від великого болю. І всі ті ліки перейшли в таку велику радість. Ми об'єднуємося тут через те, що ми дуже любимо своє. Більше, ніж ми ненавидимо все решта. Ми об'єднуємося навколо того, що в наших серцях є. Ми любимо пісню, ми любимо родини, сім'ї.
Я дуже дякую всім, хто прийшли. We love you very much.